Прості правила рятують життя і здоров'я. Так що пам'ятайте про це. Жаринка, впасти і трапитися займання.
Топка там, а це тут. Це було розбито.
Знаєте, за яким номером потрібно телефонувати, якщо сталася пожежа або інша подія? Бачите, десь розетка трохи підплавилась, телефонуйте, якщо бачите, десь трапилось.
Я таку.
Включайте багато, ні в коїм випадку не закривайте повністю, щоб на добу.
А в мене всю жизнь. І скільки я сьогодні тільки попробувала, включила.
Нехай нагадати правила пічного опалення, заборонено користуватися пічами, які мають пошкодження.
Задимлення.
Вам до побачення. У якихось ситуацій, надзвичайних подій, пожеж, телефонуйте за номером 101. Станом печі не користуйтеся пічкою, як штанський. З початку року вже загинуло 5 осіб. Основними з причинами це є порушення правил пожежної безпеки у побуті, пожежа або інша подія надзвичайна. За яким номером потрібно телефонувати? Знаєте ви?
Як пожежа?
Номер служби порятунку, знаєте?
А, ні.
Хотіла акцентувати свою увагу на дотримання правил безпеки під час користування пічним опаленням.
Не те саме, не оце зробили.